Йшов через Європейку, і один малий студент, я не знаю, хто це, а, каже, я підробляю, але даю різні наліпки. Скільки грошей, кажу? Він каже, скільки, не жалко. Прикольно те, що свого часу, коли я був студентом, я е, вже ну, дещо міг працювати на там, Photoshop і так далі. І е, не зробив ту мрію, яка в мене була. А я хотів е, робити наліпки для е, тролейбусів, там, маршруток, е, щоб вони ну, трохи хоч б- брендіровані, чи як це назвати, були, та виглядали там б- більш-менш цивільно. Це зараз вони тратять, я маю на увазі управління, гроші і нічого немає. А тоді цього взагалі не було. Але малий зробив, я йому дав трохи грошей і таку наліпку подарую комусь. Будьте здорові!